Всім привіт! До вашої уваги лот придверні килимки від бренду Livarno Home. Килимки дуже міцні та легкі в догляді. Є розміру 40 на 60 см, 8 штук. Вони такого плану, тут антиковська поверхня в трьох кольорах. Також схожого плану, але з таким круглим кантом. Вони в одному варіанті. Такі більші. Вони більш жорсткі. З зворотньої сторони така дуже міцна резина. Теж не будуть їхати. В трьох варіантах. Це розмір 50 на 75. Та такі найбільші. Розміру 60 на 80 см. Вони такі тонкі, та з антиковською поверхнею. Виконані в трьох варіантах. Всього в лоті 26 одиниць товару. Вартість лоту 2440 гривень, собівартість одиниці 94 гривні. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів та товарів, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам Viber+. Всім дякую, заробляємо разом!